Курки, утки у нас є, кози є у нас, город і будинок, в якому ми живемо.
Наталія Самордак показує своє нове подвір'я у селі Смичин. Сюди вона разом з родиною переїхала третього квітня через постійні обстріли прикордонного села Мощенка, що за десять кілометрів з Росією. Знайти будинок допомогла Городнянська міськрада. Жінка розповідає, змогли перевезти до Смичина лише частину своїх речей, дещо їм допомогли придбати на місці.
Ми купили сюди таку нову і тую газову плиту. Ми тут на її готовимо, тут все новеньке. Правда ж, бачите, купили, бо тут була така вона старесенька і, в принципі, вже не працювала. Навіть свої з села ось огурці забрала трохи. Вон і салат квасолю закривала з перцями. І ніжинський салат. Ми як заїхали, так тут побілили шторки свої, поодівали. Це душова кабіна була з мойкою тут. Грубку топили, тепленько тут у нас було, коли було холодно. Бойлер, он, гаряча вода, це було воно тут. Ми ж свою морозилку он забрали, і холодильник.
У Наталії з чоловіком троє доньок та один син. Вона розповідає, цей будинок менший за їхній, тому одну спальну кімнату довелося розділити шафою.
Це тут спить Вікуся, студентка моя, тут Ірина спить, Кирюша тут спить. Правда, це кровать у дівчаток у комнаті стояла, бо там у нас було чотири кімнати. Так у дівчаток була отдельно, я в Кирюші була отдельно. На тому дивані ми втрьох спимо. Комод цей теж забрали. Це від кухні в нас взяли тумбочку таку під речі.
У Мощенці Наталія з чоловіком проживала з дві тисячі дванадцятого року. Після початку повномасштабного вторгнення прийняли рішення залишатися, але в березні цього року таки вирішили евакуюватися. Жінка каже, обстріли з дронів та артилерії стали щоденними. Спогади про свою домівку у Наталії викликають сльози. Її підтримує старша донька Вікторія.
Мені це дуже важко залишати свої домівки, будинки. Стільки років там усе
Не плач. Держись. Ти мене умничка.
нестерпно було жити, а в основному для маленької вона дуже боялася. Не можна було навіть на вулицю виходити. Ну, в двір страшно було. А багато часу у погребі проводили.
Вікторія пригадує, коли почалось повномасштабне вторгнення, вона якраз готувалась до випускних іспитів у школі.
У нас вимикали світло, от, не було зв'язку, тобто готуватися, наприклад, до ен ем те було дуже важко.
Так, але все ж таки я здала тест, я пройшла по квоті, так як я дитина з прикордонної території. От була така квота, я пройшла на бюджет, зараз навчаюся в Національному університеті Чернігівська політехніка на другому курсі.
Кирило та Ірина навчаються в Городнянському ліцеї, а найменша донька Анастасія перевелась до Смичинського ліцею.
Тут дітки ходять до школи, Настоні дуже подобається, в школі в її є клас, повний клас. Правда, хлопчики усі, ну, дівчатками вона товаришує з других класів. Їй подобається ходити до школи. Там у нас не було можливості такої ходити, а ми могли тільки консультуватися з учителями, приносити уроки.
Наразі Наталі потрібна допомога вивезти решту меблів з будинку у Мощенці, а також дрова та зернові, щоб годувати худобу.
Свої курки в нас нанесли яєць, ми поклали їх в інкубатор. І ось зараз їм уже, правда, по дві недільки. Ось такі курочки у нас, ще петушки маленькі. І ще й утки сидять на яйцях, і курка. Так що у нас цыплят у цьому году трохи буде.
З перевезенням обіцяють допомогти у міській раді. Секретар Світлана Більська каже, для цього вони залучають місцевий відділ поліції та комунальний транспорт.
Як тільки вона попросить, то допоможемо перевезти це все, нажите там, те, що необхідно для господарства, обов'язково вони звернуться до нас чи до старости, допомога буде надана.
За її словами, наразі також триває процес оформлення будинку для родини Самордак. Згідно з програмою, будинки купує громада і вони є комунальною власністю. Люди ж проживають у них за договором оренди. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, громада придбала вже одинадцять таких будинків.
В пріоритеті у нас сім'ї з дітьми на сьогодні. Це є наразі нагальним, і ми навіть е, просимо людей, щоб вони все-таки виїхали із дітьми у безпечне місце або ж на території громади.
Загалом в Городнянській громаді, яка межує одразу із Росією і Білоруссю, повністю виїхали села Сеньківка та Гасичівка. Берилівку покинула половина жителів, а в Мощенці залишається понад сто тридцять п'ять жилих дворів. Марина Кірієнко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.